Крим. Це все вишивка. Її треба трішечки сильніше. Крим падає. Так.
Ось так поступово, починаючи з Криму, студенти одного із закладів професійно-технічної освіти Рівного разом із військовими та керівництвом області увібрали карту України у вишиванки.
Це точно унікальна річ, яку мають бачити всі. Я попрошу продумати той варіант, щоб ми могли зробити її максимально мобільною в плані перенесення. І перше, я б хотів би, щоб всі імена майстринь, які її зробили, теж десь були тут відзначені.
Над створенням мапи розпочали працювати ще минулого року. Спершу взялися за дослідження традицій вишивки, адже кожен регіон держави має свій унікальний орнамент і колір.
Дослідження було кругом і в нашому музеї краєзнавчому, і у моїх знайомих, які проживають в інших областях. І навіть відізвалися мої учні, які колись в мене навчалися, вони присилали мені фото, знімки, якісь свої дослідження також з того з поселення, де вони жили. І таким чином ми вибирали візерунки.
Регіони відрізняються і техніками вишивки. Зокрема, на карті використано близько 40.
Насправді в Україні багато технік, до 200 технік і швів нараховується, але ми вклали по максимуму, як ми могли, ми підбирали так, щоб кожен регіон мав свої особливості, свої техніки.
Всі орнаменти на карті вишиті вручну студентами, які працювали на заняттях, а іноді залишалися і після навчання. Дослідниця Алла Українець у візерунках, зокрема тих, які представляють Рівненську область, побачила орнаменти різних років. Найдавніші датуються 19 століттям.
По нашій області я дивлюся, то 19 століття, 30-ті роки там є, і є ось ця та жовто-синя, це 40-ві роки, це вишивка, яку носили наші повстанці. Вони вишивали, і фартушки навіть жіночі є в такому кольорі, є сорочки. І так багато областей, сусідніх особливо областей, вони мали певні спільні риси в оздобленні, і техніки вишивки спільні, і той самий геометричний візерунок. Все залежало від того, як скомбінувати його на які речі.
Вишита у Рівному карта навіть увійшла до Книги рекордів України як найбільша за розмірами вишита мапа з найбільшою кількістю різноманітних технік.
Мапа складається з окремо вирізаних областей, розмір 2,88 на 1,97 м. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання голова наглядової ради Книги рекордів України Олена Іваненко. Вітаю!
В подальшому вишиту карту експонуватимуть у Рівному та області. Першою установою, де вона побуває, стане приміщення Рівненської ОДА. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.